Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з моїми фаворитами в доглядових засобах за двадцять четвертий рік. Я думаю, що вже перша вийшла частина, сьогодні друга частина, тому що в мене назбиралась велика кількість саме улюблених засобів, якими я користувалася у двадцять четвертому році. Я вирішила поділити їх на два відео, тому що одне буде це занадто велике відео. Сьогодні я вам ем, допоказую, скажімо так, засоби, які у мене ще є в фаворитах, якими я користувалася у двадцять четвертому році, і думаю, що більшість з них я буду ще ними користуватися в двадцять п'ятому році. Тому давайте я вам покажу те, що ще мені сподобалося. Давайте розпочнемо з обличчя. Тут у мене міцелярний гель для зняття макіяжу, тому що він тут вже в мене доволі давно, не все видно. Бренд Бабе. Я даний засіб беру вже не вперше, я вже його брала раз. Він мені дуже подобається, зручний він в використанні, маючи ось таку помпу. Всередині він прозорий, гелевий, такий доволі густуватий, я б сказала. Його потрібно брати небагато. Зазвичай я знімаю макіяж міцелярною водою, і залишки макіяжу, звичайно, залишаються. Я знімаю ось таким міцелярним гелем. Він дуже класний, він не зовсім бюджетний, я б сказала, тому що є міцелярні гелі набагато бюджетніші, але вони, ті, що я брала, вони, звичайно, не так очищують шкіру від косметики, як ось цей від Бабе. Тому я до нього повернулася, він мені дуже подобається. Поки що з усіх міцелярних гелів, які в мене були останнім часом, він найкращий. До речі, від цього бренду я брала крем для рук, крем для ніг і ще щось, я вже не пам'ятаю, брала. У них дуже гарний бренд, дуже якісні продукти, тому можете на даний бренд звернути увагу. Так, давайте далі. Далі мені дуже сподобалася маска, якою я користувалася в двадцять четвертому році і планую користуватися далі. Це очищувальна маска від бренду Sane. Тут її сімдесят п'ять мілілітрів. Це український бренд. Самостійно я його не знаходила, колись мені мейкап кинув пробник саме ось цієї маски, вона мені дуже сподобалася. Це вже в мене, здається, другий тюбик, якщо я не помиляюся. Всередині вона білосніжна, схожа така на хмаринку, дуже в неї приємна консистенція. Її потрібно наносити на обличчя. Вона за хвилин п'ятнадцять-двадцять підсохає і її змивати. Вона добре очищує дійсно обличчя, не травмуючи його, дуже так делікатно вона очищує обличчя, ніжно, в неї дуже гарна формула, вона не дуже дорога, те, що мені подобається, класна маска, тому рекомендую. Тут вона ще з різноманітними е, вітамінами. Тут вказано маска для обличчя очищувальна та відбілююча з оксидом цинку і вітамінами перечислено. Дійсно, в неї є відбілюючий ефект. Ну, мені відбілюючий ефект не потрібно, бо я і так світлошкіра, але очищення дійсно класне і формула дуже класна, дуже приємна до обличчя. Так, давайте далі. Далі у мене ще з фаворитів, давайте, якщо по обличчю вже, це ось така олійка від також українського бренду Mayur. До речі, дуже гарний бренд, він дуже бюджетний, багато чого я від нього брала. І всі засоби, які я брала, вони, в принципі, дієві, попри те, що в них дуже низька ціна. За цим разом я показую олійку для обличчя, їх великий там спектр був, здається. Мені потрібна була олія для масажу обличчя. Тут вона йде натуральна від зморшок, відновлення та ліфтинг. Всередині вона дійсно, ну, консистенція в неї олійки, тут вона ще з такою пипеточкою всередині. Давайте я покажу, зручно її набирати. Ось така в неї тут пипеточка. Вона прозорого такого відтінку, сама олійка, її потрібно небагато, тут її, напевно, тридцять мілілітрів. По ній дуже зручно робити масаж, тому що вона ж ця олійка, вона не впитується відразу. Але чому я її віднесла саме в фаворити? Тому що за таку ціну вона дійсно робить те, що написано, від зморшок і ліфтинг вона дійсно робить. Тому що коли її нанесеш, вона через хвилину, буквально дві, коли глянути в зеркало, дійсно вона ніби підтягує, оновлює, навіть омолоджує, я б сказала, обличчя. Тобто такий ефект прямо на очах відбувається, миттєвий, попри те, що я ще нічого там не робила, ніякого масажу, нічого такого, прям від неї такий от ефект. Напевно, щось є у формулі омолоджувальне, не знаю, не можу сказати. Просто дивуєшся, що на такі кошти такий ефект. Плюс, звичайно, олійка несе додаткове зволоження, додатковий догляд. Ну, в фаворитах вона в мене опинилась за те, що вона дуже добре омолоджує, підтягує шкіру. Тобто дуже класно, можете звернути увагу. Ну, звичайно, інші олійки там ідуть на інші, скажімо так, ефекти, процедури. Ну, ця ось омолоджувальна дуже класна. Так, давайте далі. Далі у мене в фаворитах опинився крем для ніг. Це японський бренд Omi, дев'яносто його грам. Це друге моє упакування. Він представлений і на Єві, і на мейкапі. Ціна в нього не супер бюджетна, але, в принципі, його можна купувати, тим паче його надовго вистачає. Всередині він білосніжний, тобто його навіть не видно порівняно з упакуванням. Його потрібно небагато, у нього така напівсиліконова формула, він дуже м'який, такий делікатний крем. Він обгортає ступні ніг, дуже добре їх доглядає, має накопичувальну дію. І коли вже ніжки трішечки, скажімо так, цим кремом доглянуті, можна їх мазати не кожного дня. Бо, в принципі, в цілому ніжки я мажу кожного дня, але ось цим кремом можна не мазати кожного дня, тобто ось цього компоненту вистачає на день-два. Якщо ніжки в гарному стані, то можна мазати через день-два ось таким кремом. Тут, здається, ще є сечовина, якщо не помиляюся, бо тут все на їхній мові, потрібно тільки зайти на сайт, почитати опис. Тому ось так. Ну, звичайно, я вам під відео залишу всі посилання, ви перейдете, почитаєте детальніше. Класний крем, попри те, що його тут, ну, дев'яносто грам це доволі вже немалий літраж, але все одно його надовго вистачає. Ніжки дійсно доглянуті. Поки що іншого я нічого не беру, бо цей дуже класний. Я робила перерву між першою і другою баночкою, але все ж таки не той ефект, який дає ось цей крем для ніжок. Так, давайте далі. Далі у мене нарешті закінчився, бо дуже довго існував бальзам для губ від бренду Carmex в форматі тюбика. Ось тут він таким чином вилазив, тут просто пластик. Дуже мені сподобався і опинився він в фаворитах, тому що він дуже добре доглядає за губами. В нього така прозора формула, і він такий гелева, така густа текстура. Надовго його вистачає, тут десять грам, є ще ес пе еф п'ятнадцять, тут він з ананасом, хоча в лінійці там є і з вишнею, і з кавуном. До речі, у мене є, я взяла ще собі у ванну кімнату для того, щоб стояв у мене тільки в баночці, не в тюбику, а в баночці, щоб пальчиком наносити, там з кавуном дуже класний аромат. Але чому саме він опинився у мене в фаворитах? Тому що він дуже добре, як я сказала, доглядає за губами, добре зволожує, впитується, наповнює губи ось цією зволоженістю, скажімо так, ось цими компонентами. І, наприклад, вранці, якщо ви з вечора намазали, вранці губи дійсно зволожені, наповнені, я б сказала, навіть збільшені. Дуже добре даний бальзам готує губи перед макіяжем, тобто поки от я фарбуюся, да, я нанесла на губи ось цей бальзам, він добре зволожує їх, потім дуже легко наносити на ці губи підготовлені олівець, блиск, помаду, будь-що.
Тобто в нього дуже гарний ось цей доглядовий ще компонент. Він дуже добре їх саме наповнює ось цією зволоженістю, відновлює дуже швидко він, він не рятівник, звичайно, але він дуже добре доглядає за губами. Класний. Він у мене практично на постійній основі. У мене ще є в форматі стіку, вже закінчується, тобто в них різні формати. Ось в такому форматі, як тюбик, як стік, якщо кому підходить, як в баночці, така силіконова там більше формула, тобто можна обрати на будь-який смак, плюс є різні ось ці смаки ще в інгредієнтах. Ну, взагалі класно, мені дуже подобається. Так, далі, що в мене опинилось в фаворитах, це ось такий засіб для волосся, бренд You Look, який, скажімо так, випадково мені потрапив до рук. Замовляла я його, здається, на мейкапі, але вони представлені і на Єві. Має він ось такий вигляд. Тут ще є кришечка, але я її зняла, тому що незручно. Це взагалі йшло як термозахист, я шукала собі термозахист. Він мені вибив цей засіб. Тут десять в одному, бо він дуже багато чого робить. Крім термозахисту, я ще шукала, щоб трішечки вирівнювало волосся, можливо, і даний засіб мені вибило, тому що він тут має е, арганову олію, він е, і від посічених кінчиків, і ефект випрямлення, і глибоке живлення, укріплює структуру волосся, надає об'єм, регулює, створює термозахист, як я вже говорила. Ну, багато чого він робить. Дійсно, ну, не скажу, що всі десять, як вказано тут, етапів, скажімо так, він виконує, але дійсно дію термозахисту він виконує, захищає він волосся, обгортає його дуже добре, вирівнює він волосся дійсно, надає такого легкого блиску, можна так сказати. Тобто засіб дуже гарний. Попервах мені було з ним дуже тяжко, тому що він трошки нестандартний. На сайті не було сказано, який в нього формат. Я бачила, що тут розпилювач, тобто я подумала, що як звичайний термозахист він буде водичкою розпилюватися, але насправді всередині він схожий на кондиціонер, тобто як незмивний засіб для волосся, якщо ви знаєте, він білого кольору і такий злегка густуватий. Попри це все, він може вилітати з цього спрею, тобто він вилітає такою, скажімо так, ну як кондиціонер, тільки він може вийти ось з такого формату. Я його розтираю у долонях і потім наношу на кінчики волосся, і залишки вже тоді наношу уже на коріння, скажімо так, для того, щоб він робив захист. При тому, коли є термічна обробка волосся, Тобто мені прийшлось до нього звикати. Не хотілося мені його там викидати чи віддавати, тому що, я вже не пам'ятаю, ну він не сильно дорогий, але ем, все ж таки тут двісті мілілітрів, великий літраж. До речі, його на дуже довго вистачило, він у мене вже більше, ніж півроку, тут вже в мене ось залишається дуже трішечки. Звичайно, я його зміню, перейду на щось інше поки що, тому що він вже в мене дуже довго. У лінійці ще є зелений формат, там трішечки інші він робить функції, але схожі. Можете подивитися, але засіб дуже і дуже непоганий. Хто любить такі засоби незмивні, такі схожі на формулу кондиціонера, ось цей засіб дуже класний. До нього можна звикнути, ну, класна штука, тому я його віднесла у фаворити. Так, давайте далі. Далі ще в мене у фаворитах опинилася олійка для волосся. Це бренд Matrix. Вона у мене доволі давно існувала. На сьогоднішній день я дивилася, що їх поки що в наявності немає. Там трішечки у них змінилися формати в Matrix, але, можливо, пізніше з'явиться. Але олійка доволі класна. Вона в мене пробула рік, можливо, навіть більше трішечки, тому що їй тут сто п'ятдесят мілілітрів. Як знаєте, олійки потрібно небагато. В принципі, однієї-двох помп вистачало мені. Вона була такого жовтого кольору, і в неї був ще такий аромат злегка квітковий, як на мене. Тут вона йшла на розгладження волосся, живлення волосся, тому що в лінійці ще є їх кілька варіантів. Я обрала саме такий. І вона, здається, була не така вже дорога, бо тоді щось мені потрібно було дешевше взяти. Ну, просто більше я не буду літражі брати такі в сто п'ятдесят мілілітрів, тому що це дуже і дуже довго для тестінга, скажімо так. Але сама олійка дуже класна, волосся не було посічене, було доглянуте, злегка був блиск. Ну, головне для мене було, щоб волосся не сіклося, не ламалося і було в доглянутому стані. То ця олійка це все виконувала. Класна олійка, можете до неї придивитися. Ну, якщо вона з'явиться, правда, в наявності, можливо, на інших сайтах, тому що я тільки дивилась на Єві і на Мейкапі, можливо, десь на інших, в інших, вірніше, магазинах вона буде. Так, давайте далі. Далі в нас ще по обличчю. Ну, я залишила для відео, вірніше не залишила, а показую те, що в мене на даний момент є. У мене ось три є тканині такі маски. Я не показую вам саме ось ці види, тому що я просто хочу вам показати в своїх фаворитах тканинні маски, саме корейські маски. Тут у мене, от, наприклад, бренд Холіка Холіка з огірком, є Елайза Века, тут вона з апельсином, здається. І у мене ще є Farmstay, тут, здається, манго, якщо не помиляюся, ось така. Але не, не саме ці я хочу вам прям формати показати масок. Просто я вам показую тканинну маску, тому що це мій фаворит, я думаю, буде завжди, не тільки в двадцять четвертому році, але якщо ми говоримо за двадцять четвертий рік, то тканинні маски мені дійсно допомагали, саме корейські, тому що у них, як на мене, найбільший вибір саме бюджетних масок тканинних. Корейські тканинні маски мені дуже підходять, тому що вони дуже, навіть бюджет дуже добре працює з обличчям, дуже добре зволожує обличчя, тому зазвичай я їх беру. Я не беру супердорогі маски, хоча е, зрозуміло, що вони, можливо, і кращу дію роблять, але мені від тканинної маски тільки потрібне зволоження на даний момент. А її формат саме ось цієї тканинної маски, що вона прилягає до обличчя, тримає дуже довго вологу на обличчя. За рахунок цього, я так розумію, краще іде зволоження обличчя, тому що обличчя в мене доволі сухе, і такі маски я дуже часто використовую. В цілому використовую я їх раз на тиждень. Ну, бажано частіше, але, наприклад, на вихідних у мене більше часу, тому на вихідних я найчастіше їх використовую. Кожні вихідні це точно маска для обличчя тканинна. Тому це мій такий один з найбільших, скажімо так, фаворитів за двадцять четвертий рік. Я думаю, буде і в двадцять п'ятому році моїм фаворитом саме корейські бюджетні тканинні маски на зволоження. Це мій такий один з самих-самих фаворитів, тому що вони мені дуже і дуже допомагають. Тим паче мені дуже подобається їх обирати. У них різні інгредієнти, різні бренди, класні маски, тому обожнюю їх мати в своєму арсеналі. Далі, десь під кінець уже двадцять четвертого року, в мене ще додався один фаворит. Хоча до цього я не дуже часто користувалася цим засобом. Це альгінатна маска для обличчя. Має вона ось такий вигляд. Тут вона в мене здерта, бо ще на один раз я тут її залишила. Взагалі, я її самостійно не купувала. Колись раз я купувала альгінатну маску, до речі, також від Joko Blend, зволожувальну. Така вона була блакитного кольору, але невдало я її нанесла тоді, і якось мені не сподобався цей формат, я вирішила їх поки що не купувати. Дану маску мені положили в подарунок, я вже не пам'ятаю, чи то Мейкап, чи то Єва. Повноцінний розмір. Joko Blend – це український бренд, класний бренд, від нього багато чого я брала, класні в них продукти. Тут маска йде з золотом, двадцять її грам. Цих двадцять грам мені хватає, до речі, на два рази. От я залишила ще собі. Дуже класна маска, вона мені дуже сподобалась. За цим разом якось я її правильно, видно, заколотила, нанесла, тому що самостійно я її наношу. Бажано взагалі її наносити лежачи і краще, щоб хтось вам її наносив. Ну, звичайно, це Не в кожного це виходить, тому е, наношу таку маску я самостійно собі на обличчя. Е, я змогла її так заколотити, щоб вона в мене не падала з обличчя, бо потрібно її наносити практично на все обличчя. Ну, звичайно, очі я залишила з носом, е, все інше я намастила нею. Класна маска, дуже мені сподобався ось цей ефект, е, по-перше, теплої маски, тому що заколочена вона на теплій воді. Дуже приємні відчуття, і постійно весь час, коли вона була на обличчі, відчувався якийсь певний процес. Дуже мені подобається, що відчутно це, не просто наніс і забувся. Вона тут з частинками золота, дійсно, коли я її в порошок такий світлий, такий навіть світло-персиковий, і в ньому є частинки золота. Ну, я на це скептично спочатку подивилась, але потім, коли вже зняла маску, дійсно є ось цей підсвічувальний ефект на обличчі, ліфтинг, освітлення, прям таке оновлене було обличчя. Мені дуже це сподобалось, тому десь, можливо, вже є на каналі, я собі замовила дві маски від Joko Blend, там очищувальна, здається, і зволожувальна, якщо я не помиляюся. Замовила, що в мене були в арсеналі і ось ці альгінатні маски. Їх тут потрібно тримати двадцять-двадцять п'ять хвилин, в принципі, вона висохає і ви її знімаєте так, як плівку, можна сказати, з обличчя. Класна, дуже класна маска від Joko Blend, вони доволі якісні, дуже мені подобаються, не дуже дорогі, тому під кінець року фактично в мене попала в фаворити ось альгінатна маска від даного бренду. Так, і в нас з вами залишився ще один продукт, вірніше два, але від одного бренду і один формат, скажімо так. Це парфумована вода від українського бренду Avenue de Parfums. Це бренд, який мені на початку осені присилав свої продукти на огляд. Присилав він ось ці парфуми, присилали вони спреї для кімнати, дифузори, здається, і гелі для душу. З усіх засобів, скажімо так, з тих, що вони присилали, найбільше мені сподобалися це їхні парфуми, дуже класні. Тут ще є кришечки, просто я їх познімала, бо якось незручно. Я дуже часто, як ви бачили попереду, знімаю всі кришечки, щоб їх не було. Тут один парфум, це має назву Royal Monaco, другий парфум Midnight Nights. Тут вони по п'ятдесят мілілітрів. Даний бренд представлений, здається, на мейкапі, я їх бачила. В них є свій сайт, є інстаграм-сторінка, багато де їх можна знайти. В чому саме мені подобаються їхні парфуми? В тому, що вони доволі довго тримаються, півдня це точно. В них дуже гарні, приємні аромати, і в них можна на сайті знайти, от, наприклад, тут Royal Monaco, біля цього аромату у них на сайті ще розміщені аромати світові, тобто схожі світові брендові аромати.
Вони роблять тільки в бюджетному варіанті, скажімо так. Тобто, крім того, що є опис, які там є інгредієнти і нотки, є ще порівняння з світовими брендами, що дуже цікаво, не в усіх таке є, і так легше орієнтуватися, будемо так казати, що це за аромат. Тому ось так. Тут в мене ці два аромати дуже такі освіжаючі, класні, мені дуже вони подобаються. Тому я вирішила їх додати в свої фаворити року з парфумів, бо парфумів у мене не так і багато, але ось ці два дуже класні, що мені прислали на огляд. Звичайно, я буду замовляти собі далі інші, тому що це не одні у них є класні, можете звернути увагу. Звичайно, під відео я залишу вам посилання, перейдете, подивитеся, в них доволі класні аромати і доволі бюджетні ціни. Так, це в нас все, що я хотіла вам показати у своїх фаворитах двадцять четвертого року. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на ці всі засоби. Перейдете, подивитесь на їхній опис, на їхні ціни, можливо, змінилися. Я вам дякую, що ви дивились дане відео. Буду дуже вдячна за коментар до даного відео, за ваші вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!